І так, діви мої дорогенькі, усім привіт! Це наш з вами тарогороскоп на жовтень місяць. Ще не звикла, що ще не встиг бути вересень, вже жовтень. І так, давайте з вами подивимося, що ж нам чекати в жовтні місяці. Але я нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а ще й по асценденту. Це можна легко визначити за допомогою будь-якого астропроцесора. Якщо ви в Гуглі просто напишете побудувати, наталь... побудувати натальну карту онлайн. Там ви вводите місце, час народження. Якщо ви не знаєте свого точного часу народження, ставите дванадцята дня. Так, діви в жовтні місяці. Яким буде жовтень для дів? Так, нова колода, починаємо з неї. Карта сила, боже мій! Це взагалі карта дуже сильної енергії. Ми сильніші, чим ми думаємо. Сила духу, впевненість. Можливо, ми, нам прийдеться побороти якісь свої страхи. Можливо, хтось боїться публічних виступів і вам прийдеться там виступати. Хтось боїться водити авто і ви почнете ходити в автошколу. Можливо, хтось хоче з кимось помиритись і ви зробите перший крок на зустріч. Тобто е, оцей лев, він завжди символізує те, що нам страшно, наші страхи. І дівчина, але завдяки своїй ніжності, якійсь толерантності, м'якості, дипломатії може його приручити. Не через батіг, не через якусь, знаєте, таку прямолінійність, домінантність, продавленість. Можливо, ви в якійсь, як це сказати, конфліктній ситуації, де у вас буде опонент, який буде на вас там наїжджати, чи там, да, якісь, е, не знаю, там, скажіть якісь факти в свій захист, і ви такі, знаєте, вмісто того, як діви вміють, а, а ви такі, та й не будемо сваритися. І ви проявіть, ваша сила буде в вашій м'якості, слабості, вміння просити допомогу, вміння бути хамелеончиком, підлаштовуватись під будь-які ситуації. Можливо, буде конфлікт, але ви вийдете з нього переможцем. Тут саме головне, ви відчуєте внутрішню впевненість собі через якусь ситуацію, яку ви можете подолати. Це взагалі прекрасний аркан, це взагалі мій восьмерка. Це люди, які ви будете в цьому місяці мати дуже великий потенціал. І не бійтеся використовувати. Ідіть туди, де страшно, саме там всі... Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все. Секундочку. Не виключайте музичку. Тобто, діви, ці карти дуже слизькі. І мені, я дико извиняюсь.
Бачите, що з ними не, не встигла договоритись, ну нічого. Після карти сили я можу їх зібрати. Так, далі, діва. Друга карта — Верховна Жриця. М-м-м. Значить, взагалі це карта інтуїції підсвідомості. Перше, можливо, ви будете звертатись до спеціаліста. По класичній, як це, трактуванню цієї карти, це людина, яка м, має доступ до підсвідомості або таємних знань. Це може бути психолог, гіпнолог, таролог, нумеролог, астролог. Значить, ця людина може дати відповідь вам на запитання. Друге, будьте уважні до підказок Всесвіту через сни, через людей. Інтуїція вам буде багато чого говорити. Тобто це те, що не видно очима, але це те, що може дати вам, ну, скажімо так, відповіді на запитання. Але якщо бути уважним тарологом і подивитися, що в руках цієї жіночки такий, е, як він, світок, не знаю як. І там написано тарот. А тарот це в нас що? Закон. Тому, можливо, ви будете звертатися до спеціаліста, жінки, яка там юрист, нотаріус, адвокат, яка може вирішити ваше запитання. Ну, взагалі, це вузький спеціаліст, який може дати відповіді на запитання. Ну і м- не бійтеся дослухатися до свого внутрішнього голосу, тому що він вам буде говорити е, відповіді на запитання. Ще по цій карті може в цьому місяці те, що було прихованим, ви можете дізнатися якусь таємницю. Щось по цьому таємне може стати явним. Ви можете щось дізнатися, те, що не знали раніше. Так, далі. Інтерв'ю. Туз пентаклів. А що в нас день народження продовжується, чи що? Взагалі це карта а, винагороди. По цій карті ви можете вигідно купити, продати. Ви можете піти на співбесіду і вас можуть взяти. Тобто це матеріалізація якихось ваших, не знаю, мрій, роздумів, ну, не, не роздумів, туди, куди ви вкладали енергію. Ви працювали над проектом, ви його йдете, здаєте і вам його інвестують. Ви йдете, наприклад, ну, куди там, йдете здавати, подавати на грант, і ви його виграєте. Можливо, премія, можливо, надбавка, можливо, якась виграєте лотерею. Щось таке знаком, може, вам хтось просто дасть гроші, може, питання спадщини, можливо, елементи, ваш колишній буде дуже щедрим і дасть більше, чим, чим має. Але завжди це карта можливості отримати. Не ігноруйте будь-якісь пропозиції по роботі, по співпраці, подумайте, можливо, по навчанню. Навіть оця карта – це може бути інвестиція в майбутнє. Да, в жовтні ви не отримаєте, наприклад, якісь гроші, але то навчання, яке ви можете пройти, згодом дасть вам бажаний результат. Ну, слухайте, просто пісня, чи це нова колода ще на мене не дуже <laughs> зла і такі показує хороші карти. Так, далі. Зараз договорю. Король Пентаклів. Можливо, це пов'язано, що він нам принесе Можливо, ці винагороди пов'язані з цим чоловіком. Значить, король Пентаклів частіше всього це наш чоловік, тобто людина, яка з нами пов'язана фінансово. Це може бути ваш батько, якщо у вас немає чоловіка, це може бути людина, яка вам фінансово допомагає, або це по професіям, бухгалтер, фінансовий директор. Да? І тут якісь плюшки, подарунки, можливо, це людина, яка там щось продає, ви купляєте, і каже, та давай, ладно, коротше, там, да, спустив. Тобто вигідно для вас може бути цей чоловік в бонусі. Тому не ігноруйте таких чоловіків, вони вам можуть принести якісь бонуси. По знаку зодіака це як ми, діва, тілець, козірог, земні, матеріальні, приземлені. Це, звісно, не король кубків, коли я подарю тобі звізду. Ні, це по ділу. Так, далі. Друга колона, що чекає дів в жовтні місяці. Яким буде жовтень для дів? Ну, початок прекрасний, да, ви поняли? Четвірка жезлів. М-м, це карта такого свята, в когось буде день народження. Це є що святкувати. Можливо, це не календарне свято в плані, що це там день народження, якісь родини, хрестини, хоча не виключено. Але м- і ви будете відчувати підтримку своїх близьких. Можливо, хтось приїде до вас в гості, можливо, ви поїдете до батьків. Бачите, тут сім'я вся збирає, не видно вам, сім'я збирається разом і така якась сімейна ідилія. Можливо, ви фотосесію робите, можливо, якісь там річниця весілля, річниця знайомства, от щось таке. Також часто по цій карті в нас можуть бути питання по вашому житлу. Ви задумали робити ремонт, перестановку, переїзд, оці всі, а потім ви зробили і святкуєте. Значить, як я ж кажу, карта гарних результатів і відчуття підтримки сім'ї. Так, так, щось карти сьогодні. Так, далі, діви. Туз кубків. Емоції через край. Можливо, правда, хтось іде на якесь хрещення дитини або там з пологового зустрічати. Взагалі, це коли ми відчуваємо оцей момент якогось емоційного задоволення. Можливо, ви зустрічаєтесь, бачите людину, яку давно не бачили, скучили. Можливо, вам хтось присилає якийсь подарунок. От в мене весь той тиждень був туз чаш, тому що кожен день мені приходила доставка, квіти, подарунки. І мені це так приємно. Я ніколи цих людей вживу не бачила, але це дуже приносить велике задоволення. Тому хтось вас може потішити. Можливо, ви їдете на якесь сімейне свято і вас це робить щасливим. Можливо, я не знаю, ви собі щось дозволили, те, що ви собі не могли дозволяти, але це завжди емоції через край, емоційний підйом і взагалі натхнення. Можливо, ви чекали якусь пропозицію по роботі і на кінець-то ви її отримали. Можливо, ви чекали, щоб якийсь там тюбік написав, і він напише, і ви будете щасливі. Хай буде. Най буде, казала моя бабка. Най буде. Так, ще одне для дів. Смерть. Значить, якась період Трансформації, відпускання чогось, що вже вижило. Тут нічого страшного немає, я доспитала ні башні, нічого такого, але перегляд цінностей. Можливо, ви захочете взяти аскезу, взяти, сісти на детокс, можливо, відмовитись, там, не знаю, від паління, від алкоголю, е, щось таке. Можливо, ви робите якісь чистки лиця, е, детоксикація, це також все по цьому. Але це взагалі, коли я розумію, що те, що для мене було білим, може бути чорним, чи навіть сірим. До чорного це дуже категорично. Ось речі, які мене емоційно зачіпали, я вже розумію, що все, я це вже пройшла чи пройшов, я це вже прожила. І не знаю, там подружка, яка мене весь час там тригерила, то думаєте, боже, ну хто на слаби звертає увагу? Тобто у вас таке якесь буде полегшення, хтось може там, може бути таке, що хтось іде з роботи. Чомусь в мене перше це було по роботі, але я вам розказую все інше. Тобто які зміни по цій карті можуть бути. Хтось іде в відпустку, в декретну відпустку, хтось звільняється, хтось іде на пенсію, у вас міняється керівництво, у вас міняється, ну не знаю, там графік роботи. Які зміни у вас можуть бути? Тобто так, як було, ви вже будете розуміти, що це вже не актуально. Да, вам сумно, да, ви звикли до людини, до там графіка, але це вже йде. І саме головне, ось цей період затемнень, який буде вже завтра, двадцять першого в знакі Діви, і все, що буде після того, це розуміння, що коли одні двері закриваються, перед вами відкриваються нові. Я там всі ж розказували, все, точка невозврата, та-та-та, це все ерунда. Це ці періоди нам дані для того, щоб в нашій світлій головці з'явилася якась правильна ідея, що я вже тут не хочу, мені тут вже тісно, і це вже мене не влаштовує, і я достойна чи достоїн більшого, все. І коли ви це зрозуміли, що я більше так не хочу, я не хочу більше, наприклад, я хочу схуднути. Да, мені потрібно по цій карті звільнити, відмовитись від солодкого, відмовитись того, що я люблю, того, що мені приносить задоволення. Але заради того, щоб я потім дивилась на своє відображення і так у всьому. Да, можливо, мені треба перестати е, спілкуватися там з сусідкою Мані, бо вона якийсь, не знаю, вампір, і мені після неї погано. Чи я не можу слухати сплетні, чи мені некомфортно, чи відмовитись іти на день народження до троюродної сестри, бо так треба, а я не хочу, щоб мене питали, коли ти вже там вийдеш замуж, коли в тебе там будуть діти і тому подобне. Тобто, коли ви починаєте вибирати себе, от сенс цієї карти, що в якийсь момент ви розумієте, що да, я від чогось відмовляюсь, тому що я вибираю себе. Або зміни, які відбуваються в нашому оточенні, там хтось кудись їде, виходить заміж, переїжджає. Значить, час прийшов відпускати. От і все.
Це, що менше говорила. Так, наступна колода. І так, що чекає дів? Що чекає дів в жовтні місяці? Так, яким буде жовтень для дів? Дивіться, який в нас прекрасний місяць. Яким буде жовтень для дів? Я думала, зараз башня договорюсь. Ні, трійка пентаклів – це взагалі колективна робота. Частіше це про якийсь творчий процес, креатив, ес ем ем, візуал, щось таке, що придумують. Бачите, тут люди створюють якийсь шедевр. Можливо, ви навчаєтесь, можливо, ви, там, не знаю, думаєте, як рілси. Це не щось таке стандартне. Троє і більше працюють над одним і дивляться в одному напрямку. Ще часто по цій квартирі, по цій квартирі, <laughs> по цій карті ми шукаємо спеціалістів. Спеціалістів, наприклад, вам потрібен якийсь сантехнік, вам потрібен, хто там може бути в професії, це не дуже знаю. Наприклад, хочете переклеїти шпалери, да, там була карта, яка пов'язана з вашим, чи хочете якусь перестановку і ви визиваєте якусь муж на час. І оця людина може допомогти вам вирішити ваше питання. Ну, взагалі, це про такі багато комунікацій з людьми в позитивному, да, контексті. Знов карта смерті. Так, ребята, про що? Що це за смерть? Ваші ілюзії розвіються. Ви подивіться. Те, що, е, наприклад, так, щоб ви зрозуміли, оце карта те, що ми придумаємо. Ілюзії, фантазії, те, що не можна потрогати. Наприклад, у вас є онлайн-спілкування. І ви такі там, Боже, який він, Боже, та там. А потім ви розумієте, туман розсіявся, і ти, наче як ви опускаєтесь на землю. Або в якій ситуації у вас впадуть рожеві окуляри. Тобто то, що ви, у вас було уявним, ви це все побачите. І оця трансформація буде, можливо, ну, якась щось таке, що не можна було потрогати, можливо, це якісь пропозиції по роботі, да, вам пропонували. І ви зрозумієте, що перегляд, у вас буде перегляд в тому, що було не справжнім. Або вам потрібно було зробити якийсь вибір, і цей вибір був, знаєте, такий еники-беники. Ну, бачите, тут людина вибирає, ну, чисто по, по считалочки. І отут ви переглянете, що ви будете або довіряти внутрішньому голосу, ну, щось, щось таке, що якась, для мене заземлення, да, у вас буде перегляд в плані я більше не літаю в облаках. Або ви розірвете, наприклад, он, якийсь онлайн-переписку, онлайн е, робота може бути, якщо ви там з кимось працювали, хотіла сказати, не буду казати, да, то що заблокує мене YouTube. Тобто, якщо ви щось таке віртуальне працювали, то може або ви переглянете, да, що воно вже мені не потрібно, або у вас може бути якісь, да, пропозиції в цьому. Але пам'ятайте, це завжди з гусениці в бабочку. Ну, тут це касається якогось партнерства. Тобто у вас буде перегляд стосовно людини, це бізнес-партнер, це друг, це кохання. І отут у вас буде розуміння, що або так я не хочу, або навпаки, людина, яку ви вважали, ну таке собі, людина, яка, наприклад, ну, негарно коли себе повела, таке буває по смерті. І в тяжку, в тяжкий момент людина вам допомогла, і вас перегляд, що а, да, що всі ми люди, і все може бути. Тому смерть – це завжди е- закінчення якогось логічного етапу. Ви не спілкувались, ви почали спілкуватися, ну, помирились. У вас було таке щось непонятно, і ти, холодно, гарячо, приди, останься. Тут все, ви розумієте, а на що воно мені надо? Ну, то тому тут інтересно. Так. О, минуле, боже мій, прямо карта ностальгії, спогадів, можуть повертатися е, тюбики, можуть повертатись колишні друзі, однокласники, одногрупники. Тобто ми емоційно переносимося в моменти, де нам колись було добре. Можливо, ми їдемо до бабусі, чуємо, да, пробуємо пиріжки, згадуємо, як нам було там дванадцять років, чи ми приїжджаємо, там вже бабусі, як в мене, наприклад, немає, але я їм кислі огірки і згадую, як ми пили самогонку під ці огірки десь за керницею в клубі. Ну, якась така от тепла, теплий момент якихось спогадів буде присутній. Наступна колода. Так, скільки це цих колод? Розійшлася. Так, що чекає дів у жовтні місяці? Яким буде жовтень для дів? Так, випала не тою стороною трійка чаш. Ми святкуємо день народження, і зустріч з друзями, а частіше це про дівчат, можливо, якийсь дівич вечір, можливо, ви йдете десь на шопінг з дівчатами, але це гарне проводження часу в колі однодумців. Часто це троє і більше. Да, щось можете тусіть. Сімірка мечів. М, ну так це ж ви такі будете, бо я ж питала, хто для вас воно позитивні, чи ви будете хитренькі, тобто ви будете підлаштовуватись, можливо, когось спокушати. Це завжди, бачите, на цій колоді воно про флірт. Тобто у вас є, наприклад, хтось, і ви комусь можете строїти глазки, давати неоднозначні знаки уваги, можливо, думати, можливо, якщо там в роботі, то ви просто будете піддакувати і махати, да, то, наче як е, то, що від вас хочуть чути, ви будете говорити. Тому будете трошки м, лавірувати, так скажемо.
Так, ще для дів одна з цієї колоди. Імператриця, боже мій, що робиться? Значить, в цьому місяці ми будемо прямо в ресурсі. Але для кожного ресурс свій. Можливо, вам для того, щоб відчути себе жінкою, потрібно буде закатати двадцять банок помідор, там, не знаю, граблями погромадити всю територію, навести лад в кожній полочці, і тоді я хазяйка, я молодець. Можливо, ви такі, все, я мама. Починаєте з дитиною А, Б, В, А, Г писати, там безглютенове печі, печиво пекти, там розвівашки грати. І от, знаєте, як для того, щоб вам відчути це, треба буде поставити галочку. І ці галочки можуть бути три. Це хазяйка, мама, ну або моє улюблене, це жінка-кошечка. Тобто ви, вам захочеться вдітися, нафарбуватися, десь глазки построїти, можливо, вдіти панчохи, можливо, зробити фотосесію. Тобто в ресурсі. Я, дівчата, вам раджу тройка, звісно, дівам це дуже сложно, але, але ви будете магнітом, ви будете випромінювати певний ресурс. Ресурс жінки, де ви його будете брати, чи з дітей, чи з банок, чи у вас будуть припадки золушки, я не знаю. Але саме головне, що, а, до речі, вам захочеться, можливо, щось зробити в зовнішності, піти до косметолога, там, не знаю, якісь зробити апгрейд зовнішності, поміняти гардероб, але на жіночий. Тому, ну, що, що я скажу? Що воно, якщо воно, звісно, знаєте? І остання колода. Так, що чекати дівам? Так, що чекати дівам в жовтні місяці? Яким буде жовтень? Жовтень для дів. Дьявол. Значить, будуть в нас випробування на спокуси. А, воно буває по-різному. Значить, дьявол завжди символізує нашу тіньову сторону. І вона може проявлятись будь-в чому. Тобто нас будуть спокушати то, чого ми хочемо, але боїмося. Це може бути через людину, вам хтось може там давати знак уваги, фліртувати. Це може бути по роботі, вам можуть пропонувати те, що не ліцензійно, не екологічно. До речі, в моїх клієнтів, в кого є там нічні клуби, то завжди дьявол, тобто в нас, <laughs> як це, ну, не, це не то, що розврат, але там, де є алкоголь, де є сигарети, в кого там навіть магазини були і продавали без ліцензії сигарети, то воно так само показувало. Ось вам можуть бути якісь пропозиції, де будете випробувати, чи готові ви чи ні, або у вас, знаєте, якась з'являється навязчива мисль, яку ви не можете звільнитись. Да? От думаєте про якогось тюбіка, І от, і, і вроді розумієте, що ні-ні-ні, а воно просто як на рівні інстинктів. Тобто дьявол – це про інстинкти, це не про глибину, це не про любов. Відносини по, по них – це тільки про коханців, це ніколи не про чоловіка і жінку. Якщо про чоловіка жінка, то він її дубасить. Тобто там, де є щось неекологічне. Тому випробування будуть, головне знати себе. Саме головне по дьяволу тут не то, що відмовлятися, а зна-, знати себе, для чого мені ці випробування, щоб що? Щоб щось підсвітити. Паж жезлів. Значить, скоріше всього, що дьявол у нас буде ні про які не про теми схеми, ніякі не роботи, а скоріше це по відносинам, коли в когось є вже відносини. Хтось в парі, чи там це начальник і підлеглий, теж по дьяволу показує. Тому якісь, але у вас буде бажання щось робити, вдягатись, їхати. Тобто це про ентузіазм. Ентузіазм. Ну, ви будете наповнені. Ай, прям рада сама за себе. М-м, шестірка кубків, вона вже в нас була, це в нас карта минулого, можливо, оце ехо з минулого, оце дьявол спокуси, це пов'язане з тим, що з'являються колишні, мої діти кричать, надіюсь, це не чути через мікрофон, а, через колишні відносини, через е, колишні якісь зв'язки, але бачите, як це тепло. Може, ви зустрінете свого якогось там тюбіка, чи подруга, чи, чи друга, і це так тепло. Бачите, тут такі прям люди щасливі, вони згадують те, що в них було, і це дає їм великий ресурс. Ну, давайте ще одну карту, останню. Сімірка пентаклів. Ну, да, ну, що це за карта? Помірність. Сімірка пентаклів – це в нас карта очікування. Ви знаєте, що ви будете, ви впавши король жезлів, очікувати якихось, ну, наприклад, кроків, смс, дзвінка, да, і далі оця шестірка кубків, тобто ви, наприклад, зустрілись з людиною, повзаємодіяли, чи це там колишні там сослуживці, колишні там, не знаю, там, з ким ви могли якось раніше взаємодіяти. От ви зустрілись, вам тепло, а потім ви чекаєте чи зустрічі, чи знову якогось проявлення, да? Тобто вже тут іде період якогось застоя і стагнації. Давайте ще одну таку штучку. Сяй! Діви, цей місяць наш. У кожній людині є сонце, просто дай йому сяяти, не чекай відповідного моменту, гарного настрою чи особливої події. Випромінюй тепло, і тобі завжди буде тепло. Значить, діви, сяєм. Люблю, цілую, не забуваємо про енергообмін. Лена в суботу записує відео, тому чекаю. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.